Чимало жителів Квасилова пам'ятають Андрія Ромера, пригадують, що він був вольовим, енергійним та прямолінійним і разом з тим доброзичливим. Тому залишив по собі тільки добрі спогади. Чимало молоді завдячує йому якісною професійною освітою. Колеги кажуть, що на нього можна було покластися у будь-якій ситуації.
Він заклав перший камінь для цього училища, тобто він стояв біля істоків даного закладу. І він являвся головою нашої організації довгий період, понад 10 років. Я в нього був заступником. Ну, так сталося, що Андрій Петрович Ромер в тому році помер. От, і ми вирішили, ну, така людина, вона була чесна, справедлива, відзначити, зробити меморіальну дошку.
Родом Андрій Ромер з Межиріччя, що в Острозькому районі. Там він виріс, там його і поховали. У юнацькі роки з рідної домівки вирушив до Сибіру, звідти потрапив до Афганістану. Там, розповідає його син Альберт, батько став кавалером ордену за заслуги третього ступеня.
После Сибири он прошел долгий путь в Афганистане, около 4 лет. Был советником в Афганистане. Есть у него и награды Афганистана, непосредственно государства Афганистан. Есть награда государственной и Украины у него. Я считаю, что он достойно прожил эту жизнь.
Нині у Рівненському районі проживає 137 ветеранів Афганістану. 10 солдатів загинули у далекій ісламській країні. З роками рідіють ряди і тих, хто повернувся на батьківщину. Попри життєві клопоти, у день виводу радянських військ з Афганістану усі вони гуртуються, щоб поділитися з друзями радощами і горем. Свої проблеми обговорюють з керівниками району. Тут, кажуть, у них повне взаєморозуміння.
Сьогодні в районі з ініціативи і спілки афганців, і підтримки влади розроблена програма по взаємодії підтримки афганців, яка основна мета якої фінансова допомога спілки для проведення всіх їхніх заходів.
Після відкриття меморіальної дошки учасники зібрання вирушили до пам'ятника воїнам-інтернаціоналістам у центрі Квасилова та поклали квіти до його підніжжя. Людмила Васюха, Сергій Савта, інформаційна програма «День».